Три.
Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «ПРАПОРЩИК». Новинка, знову новинка у нас. Ось такий от снайперський комплекс з коробки, хотілося сказати, але не з коробки, а з такого розкошного кейсу. По типу Пелікан, але виробництво саме Rock River Arms. Це самі Rock River або під їх торговою маркою виробляють ці кейси. Ну, він такий дебелий, тут такі прорезинені кольоса, замки такі, ну, капітальні, надійні, ручка прорезинена така. Ну, коротше, прикольний кейс, крутий, мені подобається. І такі ребра жорсткості тут капітальні. Коротше, круто. І добре, це кейс, а саме головне, що в кейсі. В кейсі у нас от така от гвинтівка в калібрі 308. Тобто, по суті, це готовий снайперський комплекс, який, в принципі, да не в принципі, його можна не доробляти нікоїм чином. Тупо взяли, вцепили приціл і можна працювати. Причому тут дуже багато таких от фішечок, але компанія Rock River Arms, вона постаралася максимально з коробки зробити так, щоб стрілку на лонг дистанції, на довгі дистанції не потрібно було нічого робити. Тобто з 308 калібру ось в цьому виробі ви вижали все, що можливо. Все, що можливо вижати, те, що люди доробляють, там, тратять кучу грошей і так далі, тут це все дається з коробки. Ну і плюс Rock River Arms, вона відома своїми там стволами, своїми технологіями, і тут зі старту у вас іде там один з кращих польових стволів. Перше, давайте пройдемося по комплектації. Комплектація дуже багата, вона дуже прикольна. Про виріб розкажу трошки пізніше. Що тут є? Перше, вони кладуть в кожну свою гвинтівку ось таку мішень, яку вони відстрілювали на своєму полігоні, підписують, яка була дистанція, хто стрілок, яка була температура, яка була куля, який був набій і так далі. Тут ми бачимо, що тут десь 0,4-0,3 углових хвилини з цієї гвинтівки набоями Федерал було випущено, ким було випущено, якимось ТР, да? Да, ТР. Ну, скорочено ім'я того, хто стріляв. Далі, ну, інструкція. В інструкції в нас Loctite. Loctite – це фіксатор різьби. На що він потрібен? Наприклад, ви вирішите встановити глушник чи ДТК якийсь, вам потрібно його зафіксувати, бо якщо ви його не зафіксуєте під час стрільби, за рахунок вібрації енергетики пострілу, воно буде розшатуватися. Якщо не зафіксовано, рано чи поздно у вас цей глушник вилетить з якоїсь з куль вперед. Ну і так далі. Тобто Loctite, що у нас ще? Тут у нас ось такий от блокнотик з мішеньками такого маленького розміру. Ну, а в принципі, а нахіра здесь і великого розміру. Чому? Тому що, ну, гвинтівка супер точна, тобто на 100 метрів спокійно ви там Ну, не пів углової хвилини, а навіть менше будете вкладувати. Ну, якась там інструкція ще. І ось такі у нас, як ви бачите, змінні рукоятки. Тобто у нас тут встановлена середнього розміру, а це, як я розумію, збільшеного, да, це більшого розміру, і вони йдуть в комплекті у нас під вашу анатомію, скажімо так, ви міняєте, як вам зручніше, якщо вам потрібно. Так, тепер розкажу про саму гвинтівку. Перше, ложа це KRG. Хто знає цю компанію, той знає. Тобто це компанія, яка виготовляє висококласні алюмінієві професіональні ложі, з якими люди потім участвують в соревнованиях, в состязаннях і так далі, тому подібне. Тобто це, ну, прям топова ложа, яка може бути. Тобто тут, наприклад, це алюмінієва ложа, але вона покрита таким спеціальним покриттям по типу, я хер його знає, що воно таке, ну, як напилення таке от. Але воно не софтач і в то ж саме не пластмасове напилення. Ну, коротше, таке дуже цікаве напилення. Тобто не просто голе алюміній, а чимось воно покрито таким. Ну і не покраска, звичайно. По-перше, розпочну з цього от фрагменту. Що ми тут маємо? Тут ми маємо, ну, по-перше, вже правильно під правильним кутом нахилу для стрільби на великій відстані рукоятку, яка пряма, не під скосом, а пряма. Далі, тут ми маємо регульований у всіх положеннях приклад. Але тут є свої фішечки. Перше, це як рухається він по довжині. Тобто ви вижимаєте ось цей важіль, і у вас приклад рухається доволі швидко по довжині. Чому звертаю на це увагу? У більшості конкурентів потрібно розкрутити цей болт, виставити як вам потрібно, закрутити цей болт. Тут це не потрібно. Ось воно тримається, вам потрібно, ви нажали, чуть під себе підкоректували. Далі, що мені дуже сподобалось, це тильничок. Тильничок рухається не лише на відстань туди-сюди, ось цим механізмом, який я показував до цього, і не лише по вертикалі вверх-вниз, але тут є ще можливість зафіксувати його під ваші особливі антропометричні властивості, тобто під вашу анатомію. У кожної людини своя анатомія, своя вага, своя якби інституція тіла, якщо так можна сказати. Наприклад, вам зручніше, коли от ви під таким углом цей тильничок розмістили. Зможеш показати, як я розмістив? Тобто він під таким нахилом там, градусів 30. Або можна зробити менше чи більше. І вам зручніше саме так стріляти, бо у вас саме так ложиться ідеально цей тильник в плечо, в цю впадину. І ви під себе це виставляєте. Це дуже рідка опція, майже нікого її я не зустрічав. Зазвичай рухається лише по висоті цей тильничок, тобто вище, нижче. Тут він також рухається по висоті, але мало того, що по висоті, але є ще можливість під вуглом.
Звісно, щока у нас регульована цим гвинтом, ви можете цю щоку рухати вище, нижче, там, під себе. Ну, тут все зрозуміло. Переходжу до спуска. Спусковий механізм тут Rock River. Rock River випускає свої спускові механізми, вони представлені у нас в магазині. Їх спускові спуски беруть у нас люди, ті, хто так, ну, там вже глобально прокачує свої там R-платформи, R10, R15, болтові комплекси. Вони дуже такі, ну, як це сказати, з одної сторони, вони мають всі переваги армійських, тобто вони надійні, вони там не зриваються там тоді, коли не потрібно. З іншої сторони, вони доволі настраюємо і стрілок може під себе відрегулювати. Тут я не міряв, скажу чесно, але по відчуттям <laughs> це... Тобто, бум, він одностейджовий, це просто от ти погладив курочок, і це секс. Тобто я не очікую взагалі пострілу, я не розумію, коли він відбудеться, тобто це прямо спуск такий, як треба. Затвор. Затвор тут за класичною, її називають ремінгтоновською схемою. Що це значить? Це значить, що два у нас бойових опора. Ось так це виглядає. З такими канілюрами затвор. Ну, такий стандартний класичний затвор, надійний, перевірений вже часами, віками і так далі і тому подібне. Тут у нас флажочок запобіжника, F-Fire, S-Safe. Теж все зрозуміло. Планочка Пікатіні зверху, що круто, тобто гвинтівка заточена одразу під стрільбу на великій дистанції. Тут ніхто не став встановлювати якусь там пряму планку без нахилу. Тут зразу планочка з нахилом 20 МОА. Хто не розуміє, про що я кажу, тобто планка одразу нахилена трошки вперед. Що це означає? Це означає, що ви на своєму прицілі за рахунок цього нахилу вам вистачить барабану поправок, щоб стріляти на 1 кілометр чи навіть там кілометр 200, якщо не помиляюсь, 20 МОА вистачає для 308. Круто, круто. Чому? Тому що ті, хто планують стріляти на велику відстань, вони вимушені цю планочку заміняти, а це, ну, заводське, воно і в Африці заводське. Ствол. Ну, матчевий ствол, бачимо його товщину, тобто тут ми однозначно уникнемо ефекту струнення, це коли пуля проходить по каналу ствола і ствол струнить, коли тонкі стволи. Тобто тут масивний такий крутий товстий ствол, який точно це уникне. Ну і плюс ресурс ствола, його нагрівання, тобто такий товстий ствол, він не прогрівається там з двох-трьох вистрілів, як наслідок ви довше Залишаєте цей ствол більш точним. Тут у нас заглушечка під різьбу, є можливість встановити ДТК або саунд-модератор, або якісь ще інші приблуди. Для демонстрації ми встановили сошки, але в комплекті вони не йдуть. Це якісь там харрісовські сошки, просто для того, щоб було проще показувати. Тут у нас знизу йде перша антабка. Антабка, за яку можна закріпити, до прикладу, сошки. Тут іде планка Пікатіні, на яку зараз встановлені сошки. І тут у нас іде заготовка під R-Rail систему. Це під такі тяжкі сошки по типу там, я навіть не знаю, ну як там на Макмілани барети ціпляються, барети, дякую, що підсказав, як на барети встановлюються оці от такі металеві важкі великі сошки. Магазини у нас тут стандартні магазини, це конкретно Magpul, тобто Magpul, Пемах. Проблем з магазинами не буде, вони є в кожному збройовому магазині, не є проблеми їх купити. Тут у нас всюди йдуть гнізда під QD-антабочки, тобто на ремішок, якщо ви будете на ремні цю зброю таскати, це не є проблема. Тут є QD-антабки, вставили, закинули і понесли. По вазі, я не важив цей карабін, ну так суб'єктивно, зараз без прицілу він за 4 кг. Скільки точно, я думаю, на сайті є на описі. І останнє, що хотів сказати, це технологія виробництва стволів. Rock River Arms, вона розробила свою собственну, як це, особисту систему стволів. Тобто це система, яка холодної кріообробки. Що це значить? Це вони заявляють як кожний постріл як перший. Тобто це їх технологія спеціальної обробки металу, коли вони спочатку дуже остужають метал, потім дуже нагрівають, і за рахунок цього метал потім дуже швидко, моментально нагрівається і також моментально остиває. Тобто ви зробили постріл і буквально там, не знаю, там секунда, дві-три, у вас ствол вже не в той температурі, в якій у конкурентів. Тобто він набагато холодніший, і це дозволяє кожен постріл робити точніше. На цьому буду завершатися. Це дуже крутий апарат, дуже крутий комплекс. Сюди просто тупо поставити якісну оптику і кайфувати на будь-яких дистанціях, які дозволяє 308 калібр. Наразі всім дякую, всім гарного дня, запрошую до нас в магазин.